Можна я не буду так, як усі, сидіти там, там? Я хочу до вас стати ближче, а насправді дивіться, що це. Це сцена. А на сцені я був останній раз довго, 7 років слугував у театрі. Чуєте? 7 років слугував у театрі. І сцену я люблю навіть більше, ніж жінок. Ой, ні, я зайве сказав. Мабуть, це помилка, але я люблю сцену. Я люблю, коли ці софіти, бачите, вийти. А свого часу там було 1500, і воно так колише і давить, і колише, ти виходиш. А зараз нема вже того хвилювання. Ні, я хвилююся. Я все-таки хвилююся. Не знаю, я вперше роблю презентацію. Я не знаю, що вам казати, якщо чесно. Ну, це слайдики, подивіться, будь ласка. А, до речі, да, щодо професії лікаря, так, я хочу вам сказати, що книжка ця має лікувальні властивості, так? Працюючи лікарем, шарлатаном, гомеопатом, я хотів сказати, мій перший роман називається «Характерник». Знаєте, що таке характерник? Хто таке Слобожанщина, що таке характерник, чим вони займалися, знаєте. То ця книжка має лікувальні властивості. Ну так, не так, скільки, 40 злотих? Боже, за 40 злотих ви прикладаєте до хворих місць. Розумієте мене? Подивіться. Ой, ще. Дійсно важкувато. Дивіться, дивіться, важкувато, це старий радикуліт. От я прикладаю, дивіться, бачите? Прикладаю, рахуємо: раз, два, три, оп. І дивіться, бачите, що робиться? Бачите, раз. Отак. І після того ви запросто робите так, без всяких проблем. Да. У кого психологічні проблеми, де б не було, напади, панічні прояви, Боже, як люблю їх лікувати, то там є теж те саме, то ви відкриваєте, я кажу вам, ви телефонуєте мені так. Да, я в Фейсбуці, доєднуйтесь, поки там є місця, ви пишете мені щодня, кожного дня пишете на різних мовах. Ви сидите в машині, у вас напад клаустрофобії, що ви робите? Ви відкриваєте книжку, я вам кажу, диктую, яку сторінку відкрити. Ви відкриваєте на той сторінці, починаєте читати і заспокоюєтеся. І все стає гарно. І йдете домой спокійно. Таке враження. Це я вам розказав, як користуватися книжкою. Ну, до речі, хто хоче, її можна і читати, але читати зі сцени тексти, ну, чекайте, ну, це неправильно. Книжку просто треба написати і все. А хто там хоче, читає. Да, вона, на жаль, завелика. Знаєте, зараз романи теж на 100 сторінок, а у мене там скільки вийшло, не пам'ятаю, ну, забагато. Да, скільки?
О, 200, боже, це дійсно, я вибачаюся. Наступний роман буде не більше 100 сторінок. Це ясно, стисло і по суті, і без того. Але почнемо з того, для чого я це все писав, бо який ж я письменник справді. Дайте, дайте слайд якийсь, дайте. А, оце. Оп, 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 побігли сюди, демонструвати. А що це таке? Що це?
Каблучка.
А, да, так, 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 що це таке, так, воно. Ви знаєте, Попелюшку, хто читав з вас Попелюшку, так? А, до речі, в цьому залі є жінка з таким перснем. Ану, показуйте свої. Показуйте, у вас є? Руки підніміть, будь ласка, в чому справа? Підніміть руки, у вас є таке? Ні, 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 щось. Дивіться. Ні, не таке, не таке. У когось є таке, я знаю. Я знаю, що в когось таке є. І до чого тут воно все йдеться? А, ось воно, дякую, дякую, так, так, зрозуміло, знайшлося. Отак от, бачите, а для чого я писав цей роман? Так, зокрема, щоб помститися, помститися. Оце зірка, бачите, зірка, ота. Ну, ви всі знаєте, не треба казати, яка вона. А я що тут? Я на підтанцовках. Ні, навіть не на підтанцовках. Просто статист, розумієте, мебель. Просто яка стояла для того, щоб я гарно виглядав і був у парі, щоб нас фоткали, розумієте? Мені так прикро і досі. Я подумав, що я зроблю краще, я напишу кращий роман. І тоді ми станемо тут рядом, і тоді вона скаже: «О, вона, я тебе взяв тільки для того, щоб зніматися в кіно, а насправді автор я». А ще ходять плітки, що я написав цей роман, так? А написала вона. Ні, не вірте цьому, це фейк, це страшний фейк. А ще Ігор Супурін, який не доїхав до нас.
Вона ж поезію пише.
А, вона поезію. Ну нічого, я в неї вкрав.
І поезію, прозу.
Трохи тексту, розумієте, вкрав там уривочки, я в неї вкрав, тільки не кажіть їй. Я її вкрав. Тому що я іноді теж пишу поезію, але поезії погані. Ні, ні, поезія не погані, поезії вони просто дуже-дуже талановиті. Так, проза в мене геніальна, а поезія, ну, я просто тренуюся, от, на поезії. Але що я зробив? Я взяв і вкрав у неї трошки віршів, так? Ну, що таке вкрав? Ну, взяв і вкрав. Більше того, да, як ми познайомились, так. А потім, якщо вже чесно, давайте чесно казати, ну вже такий час, ну що вже приховувати, так, як є, давайте як є будемо жити. Так, справді це був літературний проєкт, так? І коли я зустрів Лесю, я сказав: «Ну, що ти хочеш за це? Гроші? Ні, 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 ні грошей». От, і та вона написала цю книгу в іншій манері, вона так ніколи не писала прозу, але я стою автором, я, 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 розумієте, ніхто не докаже іншого, навіть через суд. Але за те, що вона написала, вийшли великі ускладнення. Які саме? Це не гроші, це не гроші, розумієте такі речі? Як вам пояснити такі речі, так? Воно таке сталося мені, ну, я заплатив за це ціною чого?
Свого. На сцені, на сцені, да, да, там десь ще ускладнення маленьке бігає, білявочка така бігає. Це все ускладнення написання романів. Так що романи дуже корисні не тільки в їх прочитанні, а в процесі їх написання. Давайте далі, далі що. О, дивіться, це я готувався, бачите? Тому що справжній письменник, він проживає всі свої ролі, так? Правильно? Ну, як я актор, як перевтілення, то що це таке? Ну, от я потренувався трохи, років 10 біля операційного столу, ну, щоб знати, як воно там. І чому маски пахнуть ваніллю, так? І як там всередині тої маски, як стояти біля стола. Ну, а це трошки теж тренувався, так? Да, зламані ребра, руки. Ну, так, нормально. Давайте далі, далі, давайте. А, це теж елементи тренувань для роману. Так, бачите, ну, розумієте, я обожнюю труби, труби ладнати, розумієте, це моя, да, це моя друга професія. Якщо б я не був таким відомим письменником всесвітнім, таким невідомим всесвітнім лікарем, я був би всесвітньо відомим сантехніком. Це 100%, розумієте? От, ну, в романі там є і труби, вони проривають періодично, тому що це, ну, це ясно. Бо взагалі я люблю слово «запоповнювати», так? Чому там? Тому що попов, запоповнювати. Ну, а це, бачите, ну, це так елемент, як би сказати, коли не так добре пишеться, ну, от, приблизно отак. А, ну, от інтерв'ю, от єдине інтерв'ю з письменником справжнім. Звука нема. Ну, бачите, він дуже інтелектуальний. Ви бачите, інтелектуальний. От, і він там викладає ці високі матерії, як йому спалося, як він не спався. Такий, ну, ви розумієте, приємний, так? Приємний, літературний, бачите. Да, ми знайомі, не вдалося, правда, з ним.
Чим не нагадує того лікаря?
Так, чим нагадує, ну, приємний. Нема звуку там, ну і добре, що нема звуку, тому що там таке, без матюків не послухаєш. Це він розповідає про роман. О, ну от, а це процес, так? Творчий процес. Ну, в процесі ви бачите, як це робиться романи. Да. Романи робляться саме так, ми не знаємо, хто який інший. Ну, отак приблизно красиво квіта, це все так. Ну, це про кохання роман, так? Ну, то нормально, так. Ви розумієте, як це робиться. Давайте далі, будь ласка, там ще є.
Взагалі-то будь-який роман, він про кохання.
Бачите? Так, ну це постанова, це постанова, фейк. Там тільки книжки реальні. Не думайте, це тільки книжки. Це, звісно, звісно, фотошопа. Абсолютно, ну ви ж розумієте, так, давайте далі. О, ну, а письменник ніколи не обходиться без свого робочого місця, так? Ну, це таке робоче місце, щоб ніхто не заважав, в принципі, мені подобається, гарно. Отам і там і робляться геніальні речі. Ну, а це логістика, так? Ви знаєте, що логістика, так? Напевно, знаєте, логістику, то, що ти написав, ти кладеш от сюди, так? І йдеш оцім. Скільки років тому, от, це антикварна річ. Ну, як я вже Щось не те сказав. Ну, як і я, ми дружимо багато років. Це моя логістика, ми ходимо, кладемо туди рукопис і носимо куди? Заносимо редакторові. А у мене редактор хто? Ніколь Кідман. Да, Ніколь Кідман, відкройте, Ніколь Кідман. Ну, вона зголосилася. Да, це зашифрована людина, тому що вже відома. І слава Богу, що зашифрована, бо тепер можу казати про нього все, що думаю про цього редактора. Страшна людина, звірюка. Що він зробив зі мною? Він прокидався о 6 годині ранку, я сова. Він о 6 прокидається і каже: «Антоне, все, ти, що ти зробив? Я читав до шостого розділу, а в шостому розділі все, все, роману більше нема, ти розумієш? Ти вбив його, що ти зробив? Це конець». Я думав, що це нормальна книга, що вона чогось варта. А на шостому розділі ти вбив мене, я не можу спати, я трохи випив, Антоне, вибач, я не можу це, якщо ти не переробиш, якщо ти робиш, що хочеш, далі ми не йдемо. Ну і далі нецензурна лексика, і спілкування. Ну, приблизно так. Я не знаю, як інші редактори, звісно, роблять з усіма авторами. Ну, зі мною він робив отаке. Тому хай він буде зашифрований, хай він Ніколь Кідман. Я його, звісно, теж люблю. Ну так. А, ну отже ж, так. Ну, звісно, це корупція, ну, не корупція, користування службовим положенням, так? Автор, він коли пише роман, він же що, ну давай своїх родичів туди засуну. А що ж? А що ж ну? Давай всіх засуну туди своїх родичів. От ви бачите, всі вони, дідусь, який періодично приходить до баб, до речі, дуже багато мені в житті допоміг. Ну, це мама, царство небесне всім. Ну, оце ваш покорний слуга, да, який там виховувався, да, це покоління отаких гомеопатів, які, от, ну, хто почитає роман, знає, хто що таке. А гомеопатія насправді теж мистецтво, тому я маю незрівнянну перевагу перед письменниками. Чому? Тому що я знаю людину з іншої точки зору, так? Тому що гомеопатія не існує без розуміння, без людинознавства, як казав Станіславський. Далі, будь ласка. О, ну так це, що це головне? Отак як граєш у хокей, що там головне, хто знає? Головне красиво вийти, правильно? Головне красиво вийти, ну побачимо, так це. От, що там, щоб стати письменником, що треба? Правильно зайняти своє місце. От я вибрав, ну, як би, отак, бачите. Ну, от я вважаю, що достойне місце це моє там. Далі, будь ласка.
Але серед класиків.
Ага. А тепер дещо малюночки з роману. Що це таке? Що це таке? Хто знає?
Кабіна літака.
Що це?
Ні, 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 кабіна цього корабля.
Так, це військовий корабель. Ну, і український. Який у нас був єдиний військовий корабель? Ну, Гетьман Сагайдачний, де він покійний, так, затоплений, на великий на жаль. Але чому він тут? Тому що та вон, в якої перстень на руці і інші прикраси, мала честь в тому там році читати еротичні вірші у цій рубці через рупор всій команді. Скільки там було? Не пам'ятаю, ну, 100 з чимось екіпажу, матросня. Розумієте? І вони все слухали. Вони слухали в камбузі, вони слухали в трюмах, вони все слухали, туди входила і вийшла еротична поезія. Це красиві речі, які в романі, хто захоче, прочитає. А, ну, це вже, це Вільнюс, це якби українською, вже литовські слова лізуть, бо ми живемо в Литві, наразі я литовського. Це катедра, катедральний собор, каплиця святого Казиміраса. Вот, ну, там теж дійсно не хочу переказувати, але багато речей, які ми не можемо отримувати без Божої допомоги. Так? Ми приходимо до цього, ну і так в романі теж кохання теж не завжди тримається без Божої допомоги і всі інші речі. Ну от те місце, куди я приходив і просив, щоб так сталося, як сталося. Ну, а це Одеса, це теж там у нас буде. Бачите, по роману, ну, нормально зараз мандрує автор там і по світу. Ну, це Одеса, де теж дійство. Далі, будь ласка. А це Понте де Д'яволо, міст дьявола у Венеції. Ну, до чого він теж, ну, читайте роман, все вдалося зліпити там, і пригоди там, герої потрапляють в пригоди. Далі, будь ласка. Ну, от і все. Ми добралися до останнього слайдику. Бачите, як виглядає людина не в адекваті. От. Тому що, знову повторюємо, хто я. Я не лікар, так? Ну, лікар, ну ж, який гомеопат лікар? Не лікар. Я письменник, ну який же я письменник? У мене нема членських квитків, приналежності, ну, що ще письменник має бути? Ну що, ну, премію якусь, ну нічого не маю. Значить, не лікар, не письменник, да. В театрі не граю, значить, не актор, ну хто ще? Ну все зі словом «не». Ну так і існуємо словом «не, не, не, не».